Штраф у розмірі 17 тисяч гривень може бути накладений за несвоєчасне виконання обов'язків військовозобов'язаного. Наприклад, якщо ви не замінили своєчасно приписне посвідчення ще кілька років тому або не повідомили про зміну сімейного стану. В такому випадку такий штраф може бути призначений. Є ситуація, наприклад, чоловік 35 років, в 27 років йому потрібно було замінити приписне на військовий квиток, він приходить до територіального центру комплектування через кілька років і йому повідомляють про штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Складають протокол і видають квитанцію для оплати, іди оплачуй. Інша ситуація. Людина хоче уточнити свої дані. Приходить до ТЦК, але отримує штраф 17 тисяч гривень через те, що вона не своєчасно оновила дані. ТЦК вважає, що накладення штрафу в розмірі 17 тисяч гривень є правомірним навіть через тривалий час. На жаль, деякі установи ігнорують статтю 8 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що викликає сумніви щодо справедливості таких рішень. Тобто, бачимо, що не завжди дії представників ТЦК є правомірними, тому сліпо погоджуватися на все все ж таки не варто. Натомість радимо увімкнути критичне мислення і поволі розібратися у ситуації. Згідно із статтею 8 Кодексу України про адміністративні правопорушення, особу можна притягнути до адміністративної відповідальності тільки за тим законом, який діяв під час вчинення порушення. Якщо відповідальність була посилена, закон не має зворотньої сили. Однак, якщо, щоправда, була пом'якшена норма або взагалі скасована, сила закону діє. Якщо в прикладі особа не стала на військовий облік у 27 років і не замінила приписне на військовий квиток, то відповідно до статті 8 КУпАП відповідальність повинна бути застосована згідно з законом, який діяв 10 років тому, а не за новим законодавством. Штраф у розмірі 17 тисяч гривень за порушення правил мобілізації та ведення військового обліку набув чинності лише з 19 травня 2024 року. До цього часу максимальний штраф становив 1700 гривень. Тому притягати до відповідальності за правопорушення дане, яке вчинене до цієї дати, не можна за новими штрафами. Коли вам виповнюється 27 років, ви зобов'язані протягом 5-7 днів звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для постановки на військовий облік.
Якщо вказаний термін минув, на наступний день уже вчиняється адміністративне автоматичне порушення. І з цього моменту необхідно визначити, який закон діє на момент, коли вчинене правопорушення. Чи буде штраф у розмірі 1700 гривень, чи, можливо, менше, оскільки розмір штрафів змінюється постійно. З 19 травня введено нову норму, яка встановлює строки для притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Це дуже важливо, оскільки якщо строк притягнення закінчився, то особу не можна буде притягнути до відповідальності. Отже, згідно із статтями 210 та 210 прим. 1, строк для притягнення до адміністративної відповідальності становить 3 місяці з моменту виявлення, але не більше одного року із моменту вчинення правопорушення. Наприклад, ви сьогодні приходите до ТЦК, де виявляється, що правопорушення було вчинене 10 років тому. Таким чином, строк перевищує один рік, а отже вас не можуть притягнути до відповідальності. Що робити, якщо не можеш самостійно розібратися в ситуації? Якщо ви стикнулися із необхідністю відвідати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і не знаєте, з чого почати, потребуєте допомоги у правових питаннях, які пов'язані із ТЦК, ви можете завжди звернутися до нашої команди. Ми пропонуємо комплексні послуги із юридичного супроводу під час відвідування ТЦК і не тільки.